Усім привіт! З вами Вікторія. І сьогодні буду жалітися на свою Luna Rosa. І так, я отримала цю орхідейку із онлайн-магазину Бутік Орхідей від Наталочки. Уже з квітоносом вона до мене прийшла. Розмір 2,5. Взагалі, це не предзамовлення, а уже коли були залишки виставлені в групі, ну, мені також захотілося придбати цю красуню. Не дуже я сподівалася, що вона буде продовжувати ростити квітонос, але вона спромоглася. І ось такий квітонос наростила у мене. Досить міцний такий, дебелий. Я її не пересаджувала, трошки розпушила мох. І ось такі стакани у мене були. Тож трошки додала кокосового волокна, на низ кору, от шматочки. Ну і все. Ніяких додаткових стресів у неї не було. Тож вона успішно продовжила рост квітоносу, і на квітоносі, на мою радість, з'явилося аж 4 бутончики. Я спостерігала за ними, в якомусь із відео я, здається, її показувала. Форма бутончиків у неї така трикутничком, видно горбиночку. Так, ну, тобто бутончик говорить про те, що це буде пілорична орхідея. Я тоді ще висловила свій сумнів, чи це буде полузакритий пілор, чи це буде метелик. І коли розпустилася перша квіточка, моїй радості не було меж, тому що дійсно квітка симпатична, вона мені нагадує деякі старі сорти, можливо, Крес є сорт, Чармер. Деякі говорять, що вона схожа на жовтого леопарда, ну, не знаю. Ось така це орхідейка. Я можу сказати, що вона не не є відкритим пілором, а більше все ж таки вона до метелика. Трошки хочеться її <laughs> петалії більше розкрити, ну ось так вона виглядає. Квіточка досить гарна, заслуговує того, щоб бути в колекції. Я думаю, якщо цвітіння буде пишним, то вона буде досить оригінально виглядати. Ну і от, чекаючи розпуску ще трьох бутончиків, як то говорять, дурень думкою багатіє, так і я. Я зустрічала в певних групах Facebook коментарі, де дівчата писали, що їх Luna Rosa, сяка така, поступово відсушувала свої бутони. Я спостерігала за ними і все ж таки тішила себе надією, що зі мною цього не трапиться. Але дарма. А вона спочатку засушила по ходу другий бутон, цю ж саму участь спіткав і третій. Ну, я так подумала, ну не може витягнути 4 бутони. Скинула ці два, ну окей. І от буквально вчора я її трошки полила. Ну і що я бачу? Що вона підсушує і цей бутон. Тобто вона спромоглася лише на розпуск однієї квіточки. На жаль, хоча у неї достатня кількість, дві пари, ще один лист, у неї, на мою думку, достатня кількість коренів. Ну, от щодо якості їх, ви знаєте, уже ж місяць минув, то зазвичай корені якось оживлювалися. Ну так, вони наповнилися, вони стали не такі пласкі, але все рівно ось тут видно, що кореням не дуже подобається те, що вони знаходяться в мохові, може їм дуже волого. Не знаю, їх в принципі достатня кількість, але вони якимись такими дуже живими і ростучими не виглядають. Тож, оскільки і цей бутончик вона засушила, то я його зріжу. От, можливо, весь квітонос зріжу. Не хочу я любуватися цією самотньою квіткою. Я побачила, що це пілорична рослина, тож, очевидно, доречно буде зрізати квітонос і пересадити її в кору, що я і зроблю найближчим часом.
Ну, ось така ця примхлива пані Luna Rosa. Дякую їй, що вона порадувала мене цвітінням своїм, цвітінням заявленою пелоричністю. Вона надзвичайно цікава. Я дякую їй також за <laughs> радість, за приємність, яку вона мені доставила. І дякую вам, що приділили увагу і свій час перегляду моїх відео.